Анатолій Миколайович, з приїздом вас.
Дякую.
Ми раді, що ви повернулися, що вас Бог зберіг в дорозі.
Теж дуже радий цьому.
Ми записуємо бесіду з кожним пастором до святкування Пасхи.
Угу.
І в кожного пастора є своя особлива тема. І вам присвячена, вам, вам виділили таку тему, стосується Пасхи і відношення до кожної людини, особливо кожної, особисто кожної людини, от, в житті її Пасхи.
Угу.
І от до вас запитання. Да? Людство святкує Пасху вже більше ніж дві тисячі років. Поряд були тисячі інших свят. І щось змінювалося, історія людства змінювалася, і деякі з тих свят вони зникали. Чому протягом цих двох тисяч років свято Пасхи воно не загубилось? І ми сьогодні знову ж її святкуємо і згадуємо.
Угу. <clears throat> Дякую за запитання. Ну, ми святкуємо зараз свято Пасхи, і воно дуже популярне в світі, його значення дуже велике, тому що церква зробила все для того, щоб цей день не забувся. Тому і було встановлено церквою у свій час, щоб це свято святкувати, ну, там кожного року, щорічно згадувати про Воскресіння Ісуса Христа. І ну, так віки, які би смутними, якими вони не були, не завадили цьому. Так? Тобто і якісь темні навіть часи історії церкви, вони не скасували цього свята, воно так і залишилося. І до нашого часу ми продовжуємо згадувати про цю подію. Правда, можна сказати, що в наш час вже такий, ну, може десь зміст втрачатися. В багатьох країнах він втрачається. І люди не до кінця розуміють, що це свято означає. Воно більше в них асоціюється з якимось такими, можливо, обрядовістю якоюсь, так, і всякі продаються багато виробів, всяких таких, ну, які символізують це свято, але люди зачасту не думають про те, що головним винуватцем цього свята є Ісус Христос. І тому переходить погляд на щось друге. Тому це наша реальність, в якій ми живемо. Але разом з тим є дуже багато церков, які сповідують Ісуса Христа, і вони щиро святкують це свято. І це євангельські церкви, вони проповідують істину, вони говорять про справжнє Воскресіння. І, як правило, оцих всіх таких атрибутів, різних обрядовостей немає. Тому Але так Господь, видно, зробив, щоб це свято пам'ятали ми.
Угу.
От, тому що це ключова подія християнства, Воскресіння Ісуса Христа. Без Воскресіння християнства не існує. Це звичайна релігія, яких у світі дуже багато. Саме Воскресіння зробило християнство унікальною релігією, єдиною істинною релігією. І тому цю подію, ну, так свідомо церква вона тримає в фокусі, це її головна подія, і якщо з неї зійде наша увага, тоді втратиться все.
Угу. Хорошо. Ми переводимо таку увагу більше на е, Воскресіння Ісуса, на життя особисто кожного. Чи можна сказати так, що дві тисячі років тому події, які от були пов'язані з Ісусом, його розп'яли на хресті, він вмер на хресті, і потім він воскрес, що ці події, вони стосуються особисто кожної людини, яка живе після Христа, неважливо, да, чи там десять років після того, чи дві тисячі років того. Чи можна сказати, що це стосується кожного без виключення?
Так, безперечно, послання до римлян каже нам, що Христос помер за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання. Тому ця подія стосується кожної людини. Але, ну, звісно, що не всі люди сприймають цю подію. Є дуже багато людей в цьому світі, які не вірять в це взагалі, що це можливо і що так сталося. Але разом з тим ця подія, вона, ну, стосується кожної людини. І людина, кожна людина, яка буде спасена, вона перед цим має повірити в Воскресіння Ісуса Христа. Без цього спасіння неможливо. Теж послання до римлян каже, десятий розділ, про те, що коли ти будеш вірувати у серці своєму, що Бог воскресив Христа із мертвих, коли ти устами визнаватимеш Ісуса за Господа, тоді ти будеш спасений. Тому без віри в Воскресіння спасіння неможливе. І тому ця подія важлива, ну, конкретно для життя кожної людини.
Зрозуміло, це ті люди, які визнали. А щодо тих людей, які, ну, можна сказати, взагалі не чули, не знали або не, не обізнані, да, в цих подіях, взагалі, взагалі як в події, яка перевернула хід людства.
Так. Угу.
От що ми можемо сказати про таких людей, які якби взагалі не знають до того, да? Яка, яка їхня доля, особисто кожного?
Угу. Угу. Так, ну, це питання, воно непросте, воно відноситься до категорії складних питань, і їх, як правило, задають, ну, це питання дуже багато людей.
Угу. Угу.
Справа в тому, що Бог відкрився людству через таких два об'явлення про себе, тобто Він дав інформацію через творіння, через світ, створений ним, і друге через Писання, тобто через Біблію, через Святе Письмо. І те об'явлення, яке стосується всього світу, воно дано нам через творіння, дано людству через творіння. Послання до римлян каже, бо його невидиме, вічна сила його і божество думанням про твори стає видиме, так що немає виправдання. Тобто Бог може бути пізнаний людиною через загальне це об'явлення. І якщо людина пізнає Бога через загальне об'явлення, Бог якимось чином відкривається людині і про Христа. Ми знаємо з Біблії дуже багато випадків, коли були люди, які шукали Бога, і Бог відкривався їм, і сама Біблія каже, що Бог відкривається тим, які шукають Бога. Тому я переконаний, що кожна людина, яка пізнала Бога через ось таке загальне об'явлення, як Бога, як Творця, вона пізнає його як Спасителя, і Бог якимось чином відкриється їй. Є дуже багато людей, які померли до Христа, і завжди стоїть питання, а де будуть душі цих людей, де вони проводитимуть вічність. Можна на це сказати, що Бог як Творець піклується про кожне своє творіння, і, мабуть, не буде тих, які він побажав, щоб вони загинули, і нічого не зробив для їхнього спасіння. Мабуть, він в кожен час давав якісь певні закони і певні об'явлення тим людям, які жили конкретно в якомусь часі, в якійсь культурі. Він відкривався для цих людей, він буде судити їх на підставі тих законів, які він їм давав. Тому, знову ж, послання до римлян, яке ми часто цитуємо, говорить про те, що язичник, який не знав Бога, не знав, не мав закону, але з природи чинив законне, тобто він діяв за своїм сумлінням, він осудить того, хто мав закон, але не виконував його. його. Тому і у Бога і язичники мають значення, і якщо вони жили по сумлінню, Бог його дав кожній людині, то така людина буде якимось чином виправдана. Знову ж, можливо, Бог їй відкрився. І от Йов, наприклад, він жив до Христа, він не був представником єврейського народу, але у дев'ятнадцятому розділі книги Йова є такі слова, які сам Йов каже: «А я знаю, Викупитель мій живий». Ось, і він останній день оживить моє тіло, яке розпадається. Ця людина вірила в Викупителя, що він воскресить його. І тому я думаю, що ми багато чого не знаємо, історія покрила все це таким мороком певним, так, і ми не знаємо, що було в тих віках, які було, які були до нас, але Бог працював з кожною людиною в той час.
Угу.
Можна бути впевненою, що ну, не буде на суді Божому тих людей, які скажуть, я не чув, не чув нічого, нічого не знав, для мене це нове взагалі. Мабуть, Бог вичерпав весь арсенал своїх ресурсів для кожної людини. І або вона прийняла рішення йти за Богом, або відкинути Бога. Це, мабуть, така реальність.
Ну, ваша, ваша відповідь остання, це з якогось такого е, області ламання стереотипів. І, певно, наступне питання буде особисто від мене. Як тоді е, ми мусимо відноситись до релігій, які, можна сказати, вірять в Ісуса Христа, але вірять до Нього якось по-іншому? Типу кажуть, що Він пророк, да? Чи Він там втілення ангела, да? Там деякі кажуть. І вон, ну, для них Бог теж відкритий, по факту, так? Але як якби діє тоді Воскресіння в їхніх умовах, то як вони вірять? Чи Буде в них спасіння таке, як мають віруючі, які вірять в покаяння і воскресіння?
Запитання дуже цікаве, його можна сказати, перефразувати і так, що що буде з представниками інших релігій. В Біблії є таке місце, Дії апостолів чотири одинадцять, де сказано, що немає іншого імені під небом даного людям, що ним ми спастися ми мали. Тобто мова йде про ім'я Ісуса Христа. Тому людина якимось чином має повірити в Ісуса Христа, щоб врятуватися. В Корані я знаю, що є достатньо багато інформації про Ісуса. Він там названий як Іса. Тобто навіть мусульманин, він може із Корану багато дізнатися про Ісуса. Про нього говорять в усьому світі, так, і я знаю, що інформацію ну, мають про нього всі, хто живе на цій землі. Тому людина має, ну, по ідеї, прийти до Христа. Якщо вона буде залишатися в своїй релігії, вона не спасеться. Тобто релігії – це нормально, релігії вчать людей, виховують, але вони недостатні для того, щоб їм врятуватися, щоб бути в вічності спасенними, щоб душі їхні врятовані були, цього недостатньо. Тому якимось чином людина має почути Євангеліє, повірити в нього і спастися. Це такий, сказати, прямий, пряма відповідь на це запитання. Але ну, як бути з тими людьми, які могли не почути?
Угу.
Ось я, так як я на початку казав, що Бог буде вирішувати їхнє питання як Творець, як Господь їхній, Він знає, що йому робити з кожною душею, але якщо дивитися в Біблію, то виходить так, що ніяка релігія на світі не дає спасіння. Навіть іудаїзм, який був справжньою релігією до Христа, він втратив своє значення, тому що прийшов Христос, приніс нове об'явлення для нас, новий завіт є з людьми у Бога, і тому старий завіт, він вже не працює, працює новий завіт. Тому людина має вступити в завіт з Богом через Христа, бути спасеною ним, і тільки таким чином вона може врятуватися. Давати надію, що хтось врятується в іншій релігії, слідуючи за своїми богами, це марна надія буде, вона обмане людей, заспокоїть їх. Тому я би такої надії не давав. Будучи щирим, я би радив людям шукати Христа, читати Євангеліє, пізнавати Його, так, і коли прийдеться віра від слухання Божого Слова, людина тоді буде спасена. Все інше не працює. Це на моє глибоке переконання. Тому я, я би відповів ось так.
Переконання біблійне.
Так, і це воно ґрунтується на біблійному е, тексті.
Зрозумів. Тобто та подія, яка відбулася дві тисячі років на Хресті, в Єрусалимі, от те, що Христос воскрес, має відбиток на долі кожної людини, яка живе далі після цієї події.
Угу. Так, так.
Незважаючи на те, вірить вона чи не вірить. Тобто це людське таке правило, да, то що незнання закону або неволодіння інформацією не звільняє від відповідальності.
Так.
Хорошо, Андрій Миколайович, от ви, можна сказати, в рідних стінах, да, напередодні свят Пасхи.
Угу. Так.
Що б ви хотіли побажати своїй церкві, нашій церкві?
Е, ну, я хотів би побажати нашій церкві е, миру, і щоб цей мир був не лише зовнішній, ми теж про це мріємо і чекаємо, коли встановиться він, але побажати миру в серце кожному, щоб не було тривоги, щоб люди не журилися тим, як буде наше майбутнє проходити.
Угу.
Ми знаємо, що Бог, Він стоїть над часом, Він для нас приготував вічність, і на цій землі Він приготував для нас дуже багато доброго. І тому не зосереджуватися на такому сіюминутному, скажімо, моменті, да, в якому ми дуже зосереджені, але дивитися ширше, наповнюватися Божим Словом, тому що коли ми лише перебуваємо і отримуємо дуже багато інформації зі світу, вона нас руйнує, викликає в нас неспокій, тривогу, але брати багато інформації з Писання, молитися до Бога багато, і тоді наш розум буде налаштований на Божу хвилю, тоді буде оцей мир, буде радість в серці, ми будемо задоволеними, не буде тривог, депресій, переживань, страхів, все це зникне. Тому я би побажав, щоб ми могли звертатися до джерела, який все це дає, це Бог, наш Спаситель Ісус Христос, і слідувати за Ним. Бажаю, щоб ці свята були, ну, для нас такими якимись особливими, да, щоб ми могли якось так, ну, свідомо підійти ще раз до осмислення цієї дати, цієї події, щоб вона не минула так і, знаєте, бо з кожним роком, якось так святкуючи кожен рік Воскресіння Христа, воно може втрачати значення. Тому і наша тема сьогодні важлива, що яке це має значення для нас, ось, щоб якось оживити для себе цінність Воскресіння і, і ну, подякувати Богу за Воскресіння, да, зрозуміти, що між нами є такий дуже міцний зв'язок, і щоб дійсно ці свята могли послужити тому, що ця подія відновиться, оживиться, ми прославимо Бога за це, ну і будемо жити далі в наступному році. Так що після Пасхи вже я маю на увазі. Тому бажаю Божих благословень, бажаю миру, радості, здоров'я, сил фізичних, сил духовних, слідування за Господом, ну і всяких Божих благословень.
Хорошо, дякуємо, що ви виділили нам час. Хай вас Бог береже.
Слава Богу. Дякую. Слава Богу.